Мене звати Анна, я експерт продажів та хочу з вами поділитися 10 порадами, як оформити профіль майстру. Почнемо з ключових моментів. Це назва вашого профілю. Назва має бути влучна, коротка та запам'ятовуюча. Другий пункт – це фото вашого профілю. На фото маєте бути саме ви, як майстер, як представник вашого особистого бренду. Не волосся, не логотип чи назва вашої студії, а саме ви, бажано в портретному режимі та на світлому нейтральному фоні. Третій пункт – це оформлення шапки профілю. У шапці профілю ми радимо вказати, хто ви, які послуги надаєте та що вас відрізняє серед інших студій та майстрів. Четвертий пункт – це візуал вашого профілю. Візуал – це важлива складова вашого профілю, адже після того, як ви будете налаштовувати таргет, ваші потенційні клієнти будуть дивитися на вашу сторінку взагалом та оцінювати її. П'ятий пункт – це кейси. До кейсів я маю на увазі це відгуки та фідбеки ваших клієнтів. Чому я наголошую саме на кейсах? Тому що кейси показують ситуацію з початку і до самого кінця ваших минулих клієнтів. Шостий пункт – це оформлення актуальних сторіс. У актуальних сторісах має бути інформація, яка в першу чергу цікавить вашого потенційного клієнта. Це прайс на ваші послуги, місце вашого знаходження та кейси, про які я наголосила в минулому пункті. Сьомий пункт – це ділитись вашою буденністю. Показувати у вашому профілі не лише роботу, результати, волосся, а й ділитися своїм життям. Восьмий пункт стосується початку ведення вашого робочого профілю. А саме я маю на увазі починати вести ваш робочий профіль із вашої вже існуючої сторінки, а не створювати ще одну додаткову. Дев'ятий пункт – це активне ведення вашої сторінки, адже Інстаграм відслідковує алгоритми та підвищує ваші рейтинги. Десятий пункт – це комунікація з вашою аудиторією. Не лише ділитися вашою буденністю, результатами та роботами, а і запитувати ваших клієнтів, що їм цікаво, та розкривати для них цікаві теми. В сукупності всі ці поради допоможуть зробити вашу сторінку більш впізнаваною. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати нових відео.